Один маршрут запустили, інший поки ні. Від сьогодні автобус номер шістдесят два з сполученням аеропорт Баранівка курсує містом. Чи користується новий маршрут попитом та чому не їздять автобуси іншим запланованим маршрутом шістдесят третім? Далі у сюжеті Ірини Касьяненко.
Саме цей автобус від сьогодні возить пасажирів за маршрутом аеропорт Баранівка.
Перший день ми їздимо. Вчора я робив по п'ятдесят сьомому, е, пасажирам е, об'ясняв, що буде відкриватися маршрут. Мало ще знають, але вже бабушкам розказуємо, вони рознесуть, і буде все в порядку.
Автобуси за маршрутами шістдесят два та шістдесят три мали вийти в рейси вчора. Через відсутність технічних паспортів їх виїзд відклали на добу. І поки автобуси маршруту номер шістдесят два вже курсують містом, маршрут номер шістдесят три Ганнівка-Баси наразі на стадії підготовки.
Анновку сделали пробный. Вот сейчас как бы дорабатываем технические моменты. И с завтрашнего дня уже будет полноценно ходить.
Періодичність руху автобуса номер шістдесят два складає майже півтори години.
Автобус має е, ходити хоча б раз на п'ятнадцять, раз на двадцять хвилин. А якщо раз на півгодини, це вже викликає питання, але на півтори-дві години це взагалі несумісно з е, розумінням якісних перевезень.
Ірина Касьяненко, Олександр Гордус. На часі новини.